Капеланське благословіння на 4 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як коли розп'яли Ісуса, то прийшов Йосип, великий радник, і до Пилата, і попросив у нього тіло забрати. І Пилат йому віддав, і той взяв тіло, купив полотно, обмотав його, поклав в гроб і золотив каменем. І це бачили на віддалі Марія Магдаліна, Марія Йосипова. І перший день після суботи зранку купили пахощів і пішли до гробу. Сусанна, теж Марія Магдаліна, Марія Якова, і побачили, що гріб відкритий. І там сидів ангел, який сказав, що шукаєте Ісуса Назарянина, так Він воскрес. Прикажіть, щоб йшли до Галилеї і його там чекали, він там буде. І сьогодні церква якраз і відзначає День Жон мироносиць. Це хто? Йосип, Никодим, Джони. Що ми про них знаємо з Євангелія? В одному місці було написано, що вони служили Ісусу своїм майном з учнями. Більше нічого не знаємо. Вони не творили чудеса, вони не вчили всіх, вони не воскрешали мертвих. Але вони тихо, смиренні і в послузі служили тим, чим могли, те, що у них було. Під рукою. Як та стара вдова, яка дві лепти віддала, це у ній і було все, чим вона могла ще служити. Але через це вони і стали великими. Про них ми знаємо. І вони саме таким тихим служінням, яке непомітне, отримали Царство Небесне. Виявляється, мені не треба, не те, що не треба, якщо я, наприклад, не великий мученик, то я теж можу досягнути Царства Небесне.
Через таке тихе служіння, мирне, спокійне, як служили жони мироносиці і Никодим, і Йосиф, які в серці своєму не боялися, що з ними буде. Коли учні заховалися і боялися, що з ними буде, то вони чомусь не боялися, що з ними буде, коли робили ту справу, яку треба робити з тілом Ісусовим. Да, на той момент мертвим. Але його треба було зняти з хреста, його треба було намастити тими пахощами, покласти до гробу. Все зробити, як робилося на той час. Виконати той закон в послузі. І вони виконували його. Я ще раз повторю, і тим досталося Царство Небесне. Я кажу кожного з нас. Ми думаємо, що хтось інший може цього досягнути якимось видатними справами. А виявляється, видатні справи саме з простих. Коли Ісус сказав, що той, хто хоче бути першим, хай буде останнім, оце і та й справа, що всі ті останні нібито, які не досягли великих успіхів, вони стають першими. І це слово до нас. Всіх нас, як ми кажемо, простого українця, простого християнина. Сісти поруч з тими, хто звершив великий подвиг. Бо у Ісуса великим подвигом являється мале, те, що ми робимо повсякденно. І залишаємося вірним Ісусові, служимо і Йому, і своїм майном. І тоді набуваємо це велике серце, яке достойно Царства Небесного. Амінь.